Друзі, всім привіт, Швидко авто на зв'язку. Хочемо показати Jaguar I-Pace двадцять другого модельного року, версія E V чотириста на чотириста кінських сил, е, яка є набагато динамічніша порівняно з E V триста двадцять. Дана автівочка у нас йде в заводському блек-пакеті, повністю обслужена, пробіг лише тридцять три тисячі, автівка з Європи, є у нас трьохфазний пристрій зарядний, є мертві зони для пасажира, є електрорегулювання сідушок передніх, є, звичайно, пам'ять сидінь обидвох передніх сидінь, також є Meridian Surround, дитячий контроль. Пробіг на всього на всього тридцять три тисячі. Є також, е, бездротовий Apple CarPlay, Android Auto, заводське тонування, мертві зони е, для пасажирів також в дуже крутому стані салон, адже автівці лише два роки. Є електропривід задньої кришки багажника, тому кого зацікавила дана автівочка, чекаємо всіх в гості на тест-драйв, можете порівняти з іншими версіями. Автівочка вживу виглядає дуже-дуже круто. Повністю обслужена, в крутому стані, тому чекаємо вас.